Горить моя рідна країна, руйнуються села, міста, страждає народ України, нещадно триває війна. Моря вже невинної крові. Навіщо ворожі війська стріляєте ніби по мові? Вона все одно пророста, коріння ще довші пускає, лунає в дитячих садках, по інших країнах ступає, по школах, в окопах, дворах, в крамницях, лікарнях, аптеках, будинках, на ринках, в горах і на благодійних концертах літає розмовний наш птах. Герої по всій Україні, по різних її закутках, об'єднані мужністю спільні, в них дух український в серцях.
Слава Україні! Слава Україні! Героям слава! Де? Де якраз Шевченко?
Хоч знаємо, справа не в мові, могутність її на очах, в грошах виміряються долі, безбожжя панує і страх. Я мрію, щоб це божевілля скінчилось назавжди для всіх, щоб жодне в житті покоління не бачило жахів таких.
І вам слава, сині гори, кригою окутні, і вам, лицарі великі, Богом незабутні. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая. Тарас Григорович Шевченко!